Першим до нового гуртожитку військові за традицією запускають кота. Його прізвисько – десантник. Далі заходять новосели.
Тут знаходяться наші кімнати, шкафчики на кожного військовослужбовця, вот, постельні, подушки, ну, розетки для кожного знаходяться, ну, де можна приймати пищу, так само там чай попити. Ну, в принципі, є душова у нас для кожного, ну, військовослужбовця.
Раніше контрактникам доводилося жити у казармах на більш як півсотню ліжок.
Ліжка з пружинами, тумбочки армійська, табурет. Це всі меблі, які знаходяться в казармі. Більше меблів немає. 60 чоловік нас живе в одному приміщенні.
Тепер у кожній кімнаті по п'ятеро мешканців і спільна їдальня з кухнею та пральнею.
Умови набагато кращі, тут світліше, є своя кухня, тобто ми можемо приготувати собі їжу. В казармі якби такої можливості не було. Душ є, є пральня, тобто можна постиратися, помитися нормально.
На місці дислокації 95-ї бригади відкрили 4 казарми покращеного типу для контрактників. Загалом, за державною програмою, таких гуртожитків мають звести майже 200 по всій країні.
Це дозволить розмістити 23 тисячі воїнів-контрактників. Це за півтора роки. Це буде в 21 області України. І на сьогоднішній день по всій країні розгорнуто одночасно будівництво, і на будівельних майданчиках триває реалізація цього масштабного, але надзвичайно необхідного Збройним силам проекту.
Під час урочистостей з нагоди відкриття гуртожитків 15 військових бригади отримали державні нагороди. Серед них Віктор Недашківський. Молодшому сержанту вручили орден за мужність третього ступеня.
Просто роблю свою роботу і все, тут подарок. Теж приємно, як кажуть. Період з 15-го року по цей час я майже кожен рік в зоні виконання бойових дій і виконую бойові завдання із своїм підрозділом.
95-та десантно-штурмова в російсько-українській війні від самого початку. Її підрозділи від 2014-го пройшли через більшість складних ділянок фронту. Юрій Жупанов, 5 канал.